Вітаю вас з перемогою. Сьогодні такий другий тайм неоднозначно виконання вашої команди. Що трапилось?
Ну, можливо, трошки розслабилися, зразу забили три м'ячі, е, трошки повірили рано е, у перемогу. Ну, нічого, вирівняли гру, десь помогла третя четвірка вийшла, збити чуть темп. То за що цього і десь перемогли.
Що скажете по грі команди в цілому? Тому що такий потужний старт, один, напевно, з кращих у всьому чемпіонаті у вашої команди. За рахунок чого це вдалося?
Е, ну, я не знаю, ну підсилились вже гравцями десь. Е, ну, старт був хороший, але потім десь був от спад якраз з, з іграми з Скайапом. У нас був, напевно, десь спад, десь не повезло. Зараз десь е, знову будемо набирати ту форму, якою була на початку сезону.
Ви грали в Екстралізі, в Кардиналі, в Урагані. Ось як вам після таких грандів українського футзалу у вищій лізі Kyiv?
Ну, рівень е, теж непоганий, особливо коли граєш зі Скідки, зі Скайапом, тож е, команди рівня екстраліги. Тому я, ну, підтримую свою форму так, так само, як і в екстралізі.
Що скажете взагалі ось про чемпіонат, окрім Скаяпа та Скідки, які ще команди вас здивували якось чи ні?
Е, Діснап, тому що я, я вважаю, що на початку чемпіонату ніхто не думав, що команда так буде йти, і на першому місці вони йшли. Тому дуже вражили, дуже хороша команда, дуже швидко е, контролює гру, м'яч. Тому, думаю, Десна. Да.
У вас які цілі особисті в цьому чемпіонаті?
Ну, цілі, ну, це чемпіонство, я думаю, ну, найвищі цілі у нашої команди.
Ні, особисто ваші.
А, особисті? Та я перед собою не ставлю ніяких цілей, хочу, щоб команда вигравала, да і все.
Це дуже серйозна конкуренція в складі. Ось і коли озвучиться склад на, на матч?
Е, у роздягальні. Ну, ми при, приблизно за, за два дня до гри готуємо склад четвірки, але вже у роздягальні нам кажуть, хто буде грати, ну, у грі. Дві четвірки.
Можна сказати, що Олег Миронов – це новий Роман Гарпинич?
Хто? Олег Миронов? Так Горпинич же набагато легше. <laughs> А, це що забиває?
Не забувай стільки.
Ну, можливо, по голам тільки. А по зовнішніх факторах зовсім противоположні, ну, гравці іншого, іншої фактури. <laughs> Да, дякую.
Ми вам дякуємо.